Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків». Мене звати Нара.
А мене звати Артем, і сьогодні, як тільки що сказала Нара, дуже прикольно, ми, як в фільмі «Потяг на Дарджилінг», встигаємо закинути наш багаж в останній уходящий вагон для того, щоб оглянути один з найбільш цікавих, разом з тим неоднозначних, неординарних фільмів, який ми занесемо в дві тисячі двадцять третій «Бідолахи» або «Бідолашні створіння» режисера Йоргоса Лантімоса, Лантімоса з Емою Стоун та Марком Раффало, Вільямом Дефо і некто Рамі Юсефом у головних ролях.
I am Bella Baxter. I'm a flawed, experimenting person. I seek outings and adventures. Bella's so much to discover.
You're the most beautiful woman I've ever seen.
I am finding being alive fascinating.
Bella.
Why I keep it in my mouth if it is revolting?
У центрі сюжету Белла Бакстер, молода вікторіанська жінка, яка після воскресіння вченим, своїм батьком, тікає з розпусним адвокатом, щоб вирушити в таку собі одіссею самопізнання та сексуального звільнення. Як сказала виконавиця головної ролі Емма Стоун, цей фільм показує, що б, що сталося б з жінкою, якби їй, скажімо, обнулили пам'ять, обнулили досвід і все інше. Як би вона пізнавала цей світ. І такий невеличкий спойлер, пізнавала би вона його багато в чому через сексуальний досвід. І скажи мені, Нара, чи погоджуєшся ти з тим, що пізнання світу через сексуальний досвід – це найкращий спосіб пізнання світу?
Мені здається, що я а, з тієї категорії людей, якби мене обнулили, я пізнавала через їжу. <laughs> Усе просто. Я на цій стороні.
Ти, господи. Добре, що про це не зняли фільм.
Ну, знаєш, поки що. Я запишу собі. Це хороша ідея. Знаєш, на диво, я жодного разу ще не чула про нього таке, не дивлячись на те, що реально це авторське нішеве кіно, але воно щось таке популярне стало. Я думала, ми такі будемо душнілими, про Лантімоса щось розказувати, якийсь грецький режисер, бла-бла-бла. Та ні, бляха, всі вже про нього <laughs> знають, навіть не знаю, що нового про нього сказати. Хіба що він був якимось крутим баскетболістом.
Ну, до речі, мені здається, що мало хто про нього знає, тому що це, ну, авторський режисер і, мабуть, його такий найпопулярніший фільм, який здобув якесь більш-менш визнання серед великої аудиторії, це там «Лобстер» з Коліном Фаррелл і Рейчел Вайс, де була дуже така дивна, своєрідна, ну, як завжди у цього режисера, історія, в якій вони дуже, вони намагались знайти кохання і, ну, коротше, це прикольна, прикольна історія, хто не дивився, однозначно подивіться. І от що, до речі, стосується цього фільму, я його подивився ще під час прем'єри, і я тобі хочу сказати, що в мене зал реготав.
Аплодував і дуже уважно спостерігав за тим, що відбувається на екрані. І що мене дуже тішить, ніхто, майже ніхто не жер, принаймні поруч зі мною. А як в твоєму залі, яка була ситуація?
Uh, same shit. <laughs> Все. Ні, серйозно, те ж саме. Класний зал, ніхто не їв, без сміхуйочків, а все адекватно, на всі відверті сцени, а наприкінці оплески. Думаю, вау, вау, як ми виросли, вже такі всі кіномани стали. На що я взагалі тут щось сиджу, щось розказую, така розумна, наче.
Блін, ну от насправді, як на мене, коли я подивився цей фільм, я такий, блін, це дуже складно, тут стільки всього цікавого і незвичайного, що я не знаю навіть з чого там почати, що тебе запитати. Я написав дуже багато всілякої штуки, цілий список того, що я б хотів з тобою поговорити стосовно цього фільму. І насправді в цьому, мені здається, його основна заслуга, що він універсальний, він різнобарвний, але от коли ти його тільки подивив, коли я його тільки подивився, у мене, знаєш, було таке відчуття, що я взагалі ніхіра не зрозумів. Я подивився, я відчув якийсь дуже прикольний, незвичайний experience, якого я в кіно дуже давно не відчував. А потім, знаєш, я все розписав і якось все стало на свої місця. Але от оце перше відчуття якогось такого сум'яття всередині мене, воно, ну, мабуть, лишається навіть зараз, коли я починаю думати про цей фільм. А у тебе як з цим було?
У мене такого не було відчуття, мені якось одразу я побачила там пошук себе у героїні, але такого способу я ще не бачила, дійсно, мені здалося це дуже прикольно, мені здалося прикольно те, що такі фантастичні елементи були задіяні, ці круті декорації на фоні там десь п'ятдесят на п'ятдесят, десь декорації, десь на фоні лед екрану це знімалося, але воно так прикольно все виглядало. І головна героїня, яка звільнилась від моральних та соціальних норм і просто робить все, що хоче, ну це дійсно рідкість. І просто саме таким способом, що це показали, ну це, по суті, така чорна комедія, вона реально була смішна, ну реально всі сміялись. Ну таке прям я навіть не можу нічим порівняти.
Да, я, до речі, теж, але от знаєш, в тому плані, що вона дійсно чорна комедія і доволі така різноманітна в своїй жорстокості в не дуже приємних сценах, мені здається, що цей момент мав відлякати глядачів, тому що я там побачив, наприклад, елементи баді-горора, ну, зрозуміло, там багато сексу, різного сексу, і, типу, якогось дуже красивого, естетичного, і якогось такого звичайного, що називається, побутового сексу, який, ну, в певні моменти міг відлякати глядачів, особливо дуже ніжних, таких як я. Або коли різали тіло, або коли персонаж Емми Стоун гралась з мертвим чоловіком і проштрикувала йому очі, а перед цим теребіла його пісюнчик, то я трошки відчув такий незвичайний крінж, і так як це все в більшості відбувається в першій половині фільму, я такий, ого, що тут відбувається, на що я взагалі прийшов? Але, ну, Ми не можемо заперечувати те, наскільки ахіренно вона тут зіграла. Це, мабуть, єдине, від чого я ахірівав весь хронометраж. А тобі як Емма Стоун? Чи може тобі якісь інші актори сподобались більше, бо тут є кого обговорити?
<laughs> Ні, ну так, треба спочатку про Емму Стоун сказати, як вони з Лантімосом розділили Беллу на п'ять стадій, як вони її дорослішання, там на початку вона дитина, вона ходить так, а як дитинка потім. Ну це воно не ділилось там від сцени сцен, це просто інтуїтивно вона обирала там, де там Белла вже трохи зростає і змінюється її хода, і все тіло, і фізика, і все таке. Ну вона крута, добре. З Еммою Стоун все зрозуміло, в неї вже є номінація, але так, я думаю, як і всі, більше здивував Марк Раффало, який, ну такий... До речі, оця сцена там, де він, пам'ятаєш, вона в Парижі, спойлер обережно, коли вона в Парижі працює в публічному домі, і він там під балконом їй кричить «Белла!» Знаєш, це, це порівнюють з цим трамвайчиком бажання, там, де Марлон Брандо <laughs> кричить «Стелла!»
Да-да-да. <laughs> О, так це, мабуть, омаж стовідсотковий на цей фільм. Тільки в такій стьобній, зрозумілій атмосфері. Але, блін, прикольно.
Я теж так думаю, так, так, так. А, і ще є прикол, що Вільям Дефо, він цей глузував з Раффало, і Раффало дуже сумнівався з приводу того, що він потягне цю роль, бо в нього нічого такого не було. І він це приходив до Дефо, казав, бла-бла-бла, я не знаю, мене щось не виходить, я, чи зможу я це зробити. А потім на сусідній студії побачив Оскара Айзека і чогось подумав, що його хочуть замінити Оскаром Айзеком, а Вільям Дефо Оскара знає, то він його якось <laughs> позвав на зйомки, і вони цей, пожартували, що реально його хочуть замінити. І він повірив. Ненадовго, але тим не менш. Це він такий милий.
Ну, я хочу сказати, що це призвело до дуже потужного перформансу, тому що що ми з тобою, да і більшість глядачів, звикли бачити від Марка Раффало, такого собі скромняшку, якогось вченого.
Ромкоми. Я його по ромкомам знаю.
Да. Або журналіста якогось, знаєш, такого. Ну, він точно не герой Жигало і точно не очевидний кандидат на роль е, героя Жигало. А тут він настільки перевтілився, він настільки тут... Він тут настільки був харизматичним, настільки привабливим і настільки випромінював якусь, якусь божевільну сексуальну енергію, що це прям передавалось через екран. Навіть я відчував цю неперевершену і потужну сексуальну енергію від цього актора, тому я вважаю, що його номінація на Оскар за другорядну роль абсолютно заслужений. Ну і класно доповнюють двійку головних героїв третьорядні герої, до яких варто віднести і Вілема Дефо, і Рамі Юсефа. Вони всі чудово доповнили загальний ансамбль, який насправді тут дійсно дуже класний.
А скажи, скажи мені, будь ласка, а якби Головний герой був о, хлопець. Ну, або чоловік. Як ти думаєш, ну, він би пізнавав якось схоже?
Як ми сприймаємо, що хотів саме зобразити Лантімос, умовно, він хотів зобразити дорослішання саме істоти чи саме жінки, як ланки суспільства. І, як на мене, це все ж таки другий варіант. Тобто це дорослішання жінки, дівчини від такої малої егоїстичної дитини до такої абсолютно усвідомленої, мудрої жінки, яка має дуже різноманітний і сексуальний, і життєвий досвід, і яка розуміє, чого вона хоче. А якщо б це був хлопець, то мені здається, знову ж таки, в рамках якоїсь роботи зі стереотипами, мені здається, то, що це було б щось пов'язане з бійками, з війною, з, ну, ось такими, знаєш, виключно чоловічими речима.
Ну, дивись, е, якби це був хлопець, так, якби він там, в нього було б стільки е, ж партнерів, як і у Белли, він би не виглядав хвойдою. Правильно я розумію? Тут такі подвійні стандарти. Тут же так би вже це не працювало.
Ну, сто відсотків про це ж і каже персонаж Марка Раффало, що, типу, ти хвойда, а я там умовно Альфонс, і для мене це ок. Але якщо от, якщо б був хлопчик або чоловік головним героєм, то мені здається, тут би більше сюжет, якщо ми беремо за основу, що сюжет все одно обертався навколо сексу і сексуального якогось досвіду, то тут би, мені здається, більше було опору на те, що ним користуються заради сексу жінки якимись своїми е, способами для досягнення якихось своїх цілей. Це виключно моя думка, можливо, ну, яка базується на тому, що я побачив в оригінальній картині. Ми, звичайно, можемо запропонувати Лантімосу нашу версію, можливо, вона його зацікавить. От, мені здається, що було б щось таке.
Можливо, дивись, він, це ж екранізація, правильно? Він екранізував версію ту Грея, а ми ще напишемо, і він ще екранізує нашу.
Да, все дуже просто. І це, до речі, дуже класно, тому що насправді він, цей фільм же ж отримав номінацію і за найкращий адаптований сценарій. І от, до речі, якби цей фільм був написаний і знятий по оригінальному сценарію, я б взагалі, для мене це б взагалі був відвал башки, тому що, як на мене, незважаючи на те, що Йоргос Лантімос, він, типу, любить створювати якісь такі незвичайні світи, я все одно, ну, настільки був шокований тим, наскільки цікавий, незвичайний, фантасмагоричний цей світ, що якби це, типу, з'явилось... Ну, вибачте, там навіть Роулінг відпочиває в порівнянні з тим, як тут дуже класно поєднується.
Не вибачаю, не порівнюй.
Вона там щось про трансгендерів погане казала, тому якби з нею вже все, все зрозуміло.
Тому я проти.
<laughs> Ну,
Та ні, ні, насправді, бо він в розробці був важкий. Ну, фільм довго був в розробці, і він, коли там прочитав, він там Лантімос сказав, я от здивувався, що його ніхто не екранізував, поїхав до Грея, взяв з нього, типу, благословіння, взяв у нього згоду на екранізацію, але так довго робив це, що бідолашний автор встиг вже померти, не, так і не побачивши екранізацію, на жаль. Я думаю, він би був задоволений.
мені, мене ще дуже тішить, знаєш, що ми, українці, трошки ростемо в цьому плані, як, знаєш, така нація глядачів, тому що навіть Forbes зробив невеличку типу статтю про цей фільм і порівнював його з іншими фільмами, які йдуть в прокаті. І це дуже класно, що такий відверто авторський фільм зібрав доволі велику касу, більше там трьох мільйонів гривень і більше дев'ятнадцяти тисяч глядачів. Це прикольно для такого фільму.
От цікаво, з чим це пов'язано? Як ти думаєш, я взагалі, я дуже задоволена, чесно кажучи, таким цифрам. Я думала, він пройде тихенько, ти знаєш, ще й без дубляжу пустили, типу, з сабами. І я така думаю, ну це, ну так, я розумію, що там, хто там буде, я і ще, може, три людини. Та ні, повні зали.
Да, я, до речі, теж цьому дуже здивувався, тому що, пам'ятаєш, у нас нещодавно були дебати стосовно того, чи будуть ходити люди в кіно, якщо там будуть виключно субтитри і мова оригіналу. І ось, будь ласка, ось вам чудова відповідь на це питання. Люди ходять, і мені здається, що те, що цей фільм так зайшов, це багато в чому пов'язано з тим, як ми змінилися за останні два роки, і, можливо, ми стали, знаєш, більш такими адаптивними, більш сприйнятливими до відверто грубого чорного гумору, яким ця стрічка просто переповнена. Бо, незважаючи на доволі, ну, дійсно такі компрометуючі та сміливі сцени, в цьому фільмі неперевершений гумор, і мені здається, що після акторської гри та сценарної роботи це третя, третій такий стовп, завдяки якому цей фільм настільки саме сподобався глядачам. А ти як думаєш?
Тобто ти бачиш кореляцію між нашим станом і те, що там показують, там чорний гумор, і це майже та форма гумору, яка у нас присутня весь час.
Да, мені здається, саме з цим це і пов'язано, тому що, ну, наприклад, дуже багато людей, в принципі, пішли до, звернулися до психотерапевта за допомогою, там зі своїми якимись особистісними питаннями і питаннями, як жити там під час війни, і розкрили якісь речі, на які вони раніше не звертали уваги, що вони, наприклад, в аб'юзивних стосунках чи ще якихось подібних речах. Наші люди стають більш освіченими, самосвідомими, і, відповідно, вони більш сприймають такий інтелектуальний контент, такий, вибачте, будь ласка, такий інтелектуальний фільм, як цей, і впізнають себе в певних ситуаціях. І ось це круто.
Це прикольно те, що спочатку Белла в аб'юзивних стосунках, ну, її аб'юзять, а потім вона стає аб'юзером, і вона аб'юзить Данкана. Змінюється ролями, так? Угу.
Це, до речі, правда, і прикольно, як це перегортається в цьому фільмі. І я хотів тебе ще запитати, от, можливо, ще це пов'язано з віком, тому що в моєму залі, ну, не було людей старше там тридцяти п'яти років. <laughs> Я був дуже близький до провалу, <laughs> вибач. Але да, і мені здається, що в цьому теж дуже великий вплив того, чому цей фільм так багато уваги до себе прикув. Тому що, ну там, у нас з тобою дуже така бульбашка творчо-кіношна, і, відповідно, не знаю, як в тебе, у мене от прям, я реально гортаю сторіс в інсті, і кожна друга історія, особливо там ввечері п'ятниці, в суботу, це типу заклик сходити на цей фільм, тому що він ахіренний. Отак. У тебе такого не було?
Так, це наша бульбашка, але ти ж сам кажеш, що і Forbes там теж якби цифри те саме кажуть. Це не тільки наша бульбашка, це загалом реакція людей, їх, їх сприйняття цієї стрічки дуже круте. І я, як представник старшого покоління, <laughs> можу сказати, так, нам теж сподобалось.
<laughs> Дякую. Хоч ось ми і знайшли такий місток, за допомогою якого ми можемо щось розповідати вам, вчити е, вас чомусь новому, а ви нам розповідати якісь байки про минуле. Це ще одна така дуже незвичайна перевага цього фільму. І знаєш, що я хочу тебе запитати наостанок? Я знаю, що ти не дуже любиш сильних жіночих персонажів в сучасних фільмах. І чи не здається тобі, що в якийсь момент, ось мені в якийсь момент здалося, що персонаж Емми Стоун, він якраз проходить, знаєш, таку еволюцію жіночих персонажів в світовому кінематографі. Від абсолютно аморфної істоти, за якою треба слідкувати, яку треба рятувати, до такої сильної, свідомої, досвідченої жінки, яка сама всіми маніпулює і є в центрі історії. М?
Ну, ти насправді сам відповів на це питання. Тому що сучасна проблема сильних жіночих персонажів те, що вони одразу сильні. А як ти сказав, Белла проходить еволюцію.
Угу. Тобто ти не проти сильних жіночих персонажів, так щось виходить?
Я не проти, взагалі не проти. Мені не подобається сучасна репрезентація, те, що вона одразу сильна, нічого бляха не зробила, і вже одразу сильна. Там Мулан, наприклад, екранізація, така була взагалі шляпа.
Ну, не будемо про погане. І скажи мені, як ти думаєш, чи буде цей фільм класикою, чи він вже класика?
Добре. Ну, це я не буду казати зараз, бо він тільки вийшов. Я класикою стає те, що витримано часом. Тому, вибачте.
Ну да, La La Land. <coughs>
Так. Ти вже сказав свою рекомендацію, я так розумію, про лобстера. Ні? Чи це не воно було?
Да, дивіться «Лобстера», але одразу після того, як повернетесь з сеансу в кіно на «Бідолашні створіння». Це моя рекомендація. А твоя?
Якщо воно ще йде. А, так, я не знаю, чи застануть люди чи ні, але тим не менше, цей фільм все одно де-небудь знайдіть та подивіться. А я порекомендую «Фаворитку», теж Лантімоса, теж з Еммою Стоун, і теж е, дуже крутий.
Клас, дякую. Я думаю, на цьому все. Подивіться обов'язково «Бідолашні створіння» і напишіть вашу думку про цей фільм в коментарях. А з вами був подкаст «Кіна забутих предків». Бувайте!
Приємного перегляду.